Медик, терміново медика, будь ласка, терміново потрібні медики. Терміново медики до сцени, до сцени.
20 лютого – Майдан Незалежності. Один з найважчих і кровопролитних днів Революції Гідності. Беркутівці застосовують силу, щоб придушити народний спротив, розстрілюють протестувальників. Сьогодні ми знаємо їх як героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні 10 років тому протистояння між українським народом і режимом Януковича сягнуло свого піку. 20 лютого було найбільше жертв серед активістів. З 18 по 20 лютого загинуло 78 людей, після ще 20. Майже одразу усіх загиблих назвали Небесною Сотнею, хоча насправді їх було більше 100. Цього дня обірвалося життя й патріота з Луцька Василя Мойсея.
Мойсей Василь Михайлович.
Тоді Роман Мойсей, брат Василя, ще не знав, що рідну йому людину вбили. Ми зустрічаємося із ним на виставці до річниці Майдану у Волинському краєзнавчому музеї.
Ще жіночка каже: ну, а ви не боїтеся, що він їде на Майдан, там ж стріляють? А я кажу, та він там як риба в воді. Ну, я не думав, що можуть бити. Хоча, коли вбили Сергія Нігояна, мене це дуже мучило, ну, але я щось, знаєте, от не вірю, що ще може бути більше крові.
Роман каже, здавалося, що біда не добереться до його сім'ї. Цього дня брат не відповідав на дзвінки. Від священика, який був на Майдані разом з ним, родина дізналася, що Василя поранили в плече. Як з'ясувалося згодом, це було пряме влучання кулі снайпера.
Тут так як хрестик носять, десь отут, куля вийшла сюди, вийшла з лівого боку, вона так все зробила, отак перекорожила всередині всі кровоносні судини, тобто шансів його врятувати майже не було. Він втратив дуже багато крові в цій 19-й лікарні міста Києва.
Лікарі боролися за його життя до другої ночі, але врятувати не змогли.
Останні слова, які я від нього чув: в мене все добре, біжу, стріляю, зриваються гранати. Ну, він був дуже веселою, доброю людиною, щирою. От його згадуючи, я посміхаюся.
Василь не дожив до свого дня народження буквально місяць. 27 березня йому б виповнилось 22 роки. Патріот, він обожнював гори, подорожі і свою країну. Попрощатися з ним у Луцьку у день поховання прийшли тисячі людей, за різними оцінками від 20 до 25 тисяч.
Хочеться брата живого. Хочеться, щоб він був живий. Нічого змінити вже не можеш, але що я можу зробити, це можу розказати про нього, про його подвиг, і я йому дякую за той подвиг.
Щороку Роман розповідає про подвиг свого брата, про його жертву, яка відтягнула велику війну з Росією на десятиліття й мала дати нам час підготуватися.
Вона була неминучою, але Ніхто собі не міг подумати, що вона буде такою і затяжною, і страшною.
Хоч запах війни і тоді вже відчувався в повітрі, з кожною втратою вона приходила до когось у дім.
Вона була, але вона приходила, та війна, знаєте, до тих, хто втрачав рідних. Вона приходила в одну сім'ю, в другу, в третю, там десь так, якби вона вибирала собі смерть, знаєте, до кого прийти. І люди бачили, але того повністю не розуміли.
День масових розстрілів учасників Революції Гідності 20 лютого став і днем початку російського вторгнення в Україну. Саме цього дня російські війська зайшли на територію Криму і почали військову операцію з анексії та окупації. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.